Перше, чи знаєш ти Ісуса Христа? Ви знаєте, його це питання дуже шокувало, тому що, будучи релігійною людиною, будучи навіть служителем церкви англіканської, напевно, він зрозумів, що він, навіть якщо його знає, то не так, як ці люди. Він, напевно, знає про нього, а не його. Друге питання, яке вони задали: чи знаєш ти, що ти дитя Боже? Коли він почув це питання, він теж замислився, він почав роздумувати, чи, чи в нього є це всередині. І нарешті третє питання, саме цікаве. Вони задали йому питання, чи ти впевнений у своєму спасінні? Цих три питання, вони, знаєте, як якорем заякорилися в його серці. І вони штовхнули його переглянути своє богошукання, своє відношення до Писання, до стосунків з Духом Святим, до того, чого він не мав ще порівняно з того, що мали вони. Він почав потім в них навчатися, він дуже багато в них взяв. І коли він, знаєте, дозрів, він вже мав відповідь на це питання.